Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС. І сьогодні в БАС Бухгалтерія Корп ми розглянемо знову ж таки про резерв відпусток. Щойно вийшло оновлення по програмі БАС Бухгалтерія Корп, і там ми можемо побачити деякі зміни, що стосуються обліку резерву відпусток. Я коротенько вам розкажу про ці зміни і розкажу ще про, як можна ввести залишки по відпусткам і яким чином це оформити в програмі, щоб все було відповідно до законодавства. Ми з вами подивимося ось на в розділ «Головне». Тут є підрозділ «Інформація», опис змін програми. І в тому числі ви бачите, що є обмін з програмою «Малий бізнес», це управлінська програма для тих, хто хоче більш розширену аналітику по виробництву, а потім формувати регламентовану звітність вже в програмі БАС Проф, то е, синхронізацію даних налагоджено. Також зарплата і кадри, ви бачите, тут є оновлення е, про військовий облік, також розрахунки по допомогам соціального страхування. Реалізовано формування друкованих форм, заява розрахунок соціального страхування та підтвердження виплат за рахунок соціального страхування, тобто вже можна друкувати дані документи. І також те, що стосується резерву відпусток. В документі нарахування оціночних зобов'язань щодо відпусток реалізовано формування друкованої форми, довідка розрахунок резервів. І також реалізовано нові звіти, ну, така ж у нас довідка розрахунок резервів і залишки та обороти. Ну, в тому числі ви знаєте, що по регламентованій звітності деякі зміни, це в нас декларація по прибутку, но по новій формі, а також тут описано, і декларація акцизного податку. Ну, а ми з вами повернемось все-таки до резерву відпусток. Є відео на каналі про налаштування обліку резерву відпусток. І хочу сказати, підкреслити те, що все-таки нарахування резерву відпусток є обов'язковим для всіх юридичних осіб. Виняток може бути лише для непідприємницьких товариств та мікропідприємств. Тобто, щоб не було штрафів, передбачені штрафи, хоч і невеличкі, але є, за неведення резерву відпусток. І також, якщо ми не робимо резерв відпусток, то це веде до викривлення фінрезультату. Ви знаєте, навіщо резерв? Адже спочатку ми робимо за рахунок витрат, формуємо резерв на чотириста сімдесят першому рахунку, а потім уже по мірі того, як ми надаємо відпустки своїм співробітникам, то цей резерв використовується. Може таке бути, що, наприклад, відпустки майже всі влітку, або коли там підприємство не так працює активно, а і так і витрати йдуть у нас у цей період. А якщо ми формуємо саме резерв, то у нас поступово по черзі за кожен період формується резерв. Нагадаю вам про те, як ми налаштовуємо саме облік резерву. Заходимо в карточку організації. Сьогодні ми з Роксоланою будемо працювати. І тут ви бачите такі гіперпосилання, кнопочка «Ще», і тут є налаштування розрахунку резерву відпусток. Я тут розглянула такий випадок, я не буду конкретно вам розказувати про методи, да, різні, ви вже їх, мабуть, дивилися, у нас є відео на каналі. А тут саме я скажу про те, що, наприклад, на початок обліку у нас були ще деякі залишки відпусток, не від, людина їх не взяла. Тому ми робимо на, а почали ми вести облік, наприклад, з першого січня двадцять п'ятого. Тому на момент початку ведення обліку до того, так, якщо ми прописуємо саме метод за ем ве ес еф о, так, і розраховуємо той резерв, який у нас є на початок ведення обліку. Загалом рекомендується робити, якщо, наприклад, ми вирішили розраховувати резерв відпусток, але е, за нормативним методом, але, наприклад, з середини року, то тоді кажуть, що потрібно зробити спочатку метод ем ес еф о, а потім уже е, за нормативним методом. Ну, я тут зробила, е, дає оце налаштування зробити лише один раз на рік. Тобто ось таким чином. Потім, як ми будемо розраховувати вже цей резерв відпусток. Значить, зробили ми це налаштування, ось нормативний метод давайте розглянемо, бо ми будемо саме ним користуватися. Обов'язкова галочка «Формувати резерв відпусток», тому що без цієї галочки не буде розраховуватися. Також вибираємо метод нарахування, тут є у нас вибір два, да, пам'ятаєте, і ставимо щомісячний відсоток відрахувань від фонду оплати праці. Це нормативний метод. А ем ес еф о, ви пам'ятаєте, Скільки заробили, так, ми там не ставимо ніяких відсотків, просто якщо люди працювали за місяць, наприклад, вони отримали право на два дні відпустки. І тоді е, вираховується за середнім заробітком, і е, цей вид від, резерв нараховується і зараховується вже на, у нас на чотириста сімдесят перший рахунок. Далі що ми робимо? Наприклад, у нас почали ми вести облік у програмі з першого січня двадцять п'ятого року, але у нас е, організація до цього існувала, просто ми не вели в програмі обліку. Тому ми через розділ «Зарплата» ми візьмемо а, зараз документ, навіть не зарплата, я вибачаю, зараз я подивлюся, по-моєму, що кадри. Так. Так, кадри, бо це початкова штатна. Тобто ми не робимо прийом на роботу співробітника, вводимо просто карточку фізичної особи і вводимо його як співробітника. Пам'ятаєте, колись вам показувала, що можна так само з картки фізичної особи сформувати картку співробітника. Просто типу приймаємо на роботу, програма сама формує картку, і потім ми прийом на роботу не робимо, а робимо документ початкова штатна розстановка. Наприклад, з листопада. Звичайно, перед цим ми зробили штатний розклад. Я вже не буду вам про це нагадувати, тому що е, скрізь, де ми з вами розглядаємо саме е, кадровий облік та облік зарплати, я про це говорю, і я думаю, що ви вже знаєте, як це робити. Штатний розклад, де ми ставимо галочки, де ми все це налаштовуємо. І вводимо місяць листопад, дату документу, тобто коли ми ввели, і далі вже співробітник. Далі у нас йде дата прийому, коли він був прийнятий на роботу, наприклад, він може бути прийнятий там в листопаді, може раніше, ну, наприклад, першого листопада пропишемо. Основне місце роботи, і далі вже, коли ми цю початкову штатну розстановку вже вибираємо, у нас є штатний розклад, ми вибираємо і все у нас програма е, значить, за, е, записує. Але тут нас цікавить саме відпустка. Щорічна відпустка двадцять чотири дні, а залишок два дні, наприклад, там за минулий період. Тут можна ввести саме ось за цією позицією. Я вже колись вам про облік відпусток говорила і показувала цей момент. Якщо, наприклад, відпусток за минулий рік був а, не залишився, а навпаки, кількість використаної відпустки були наперед, то тоді ми ставимо залишок з мінусом і також повинні прописати, оцінити нарахувати резерв уже з мінусом. Що далі ми робимо? Ми, я вам казала, що на перше число, на момент ведення обліку, ми прописали, що будемо за методом Ем Ес Еф О, це обов'язково, тому що ви знаєте, що коли йде у нас інвентаризація резерву відпусток, то навіть якщо ми використовуємо нормативний метод, але все рівно програма вже потім інвентаризує, розраховує останнім місяцем року, вона розраховує саме за методом Ем Ес Еф О, тобто фактичний залишок. Так, давайте подивимося. Значить, що ми робимо? Ми е, зробимо документ в зарплаті нарахування е, оціночних зобов'язань по резерву відпусток. Знаходиться в розділі «Зарплата», знаходимо цей документ, і ось за грудень місяць, будь ласка, ми зробили цей документ. Тут він автоматично, як я зрозуміла, він не дуже так коректно заповниться, хоча я вносила, ну я ще на лінії консультації ще уточню, але по І Т С, по, в статті І Т С, яка розповідає про даний метод, там написано, що можна заповнювати вручну трошечки. Значить, дивіться, ми можемо ось розрахунок поточного місяця, натискаємо кнопочку «Заповнити», але отут, де у нас розрахунок зобов'язань, чомусь без... Е, е, так, щось воно, зараз я подивлюся, щось збилося, видно, я робила, як завжди, різні варіанти, і щось тут я збилась зараз. Так, знову я робила початкову штатну розстановку, там проставила дату за двадцять п'ятий рік листопад. От, тому програма трошки знітилася, що ж це таке. Дивіться, загалом тут я розрахунок ось поточного місяця просто за середній заробіток проставляю, пере-, перераховую, і потім, так, давайте закриємо, бо воно щось у нас, е, ні, чому воно отак от. Дивіться, е, значить, я не буду туди заходити, бо тут коригування залишків, розрахунок поточного місяця, і ось тут зобов'язання за два дні тисяча шістсот сорок і триста шістдесят. Там у нас, де е, середнє, я проставила вручну. І е, ця, цей документ зробив нам оціночні зобов'язання з винагороди, тобто заробітної плати тисяча шістсот сорок, і також за страховими внесками. І потім ми розпочинаємо, нараховуємо зарплату, уже за січень місяць нарахували заробітну плату. Так, нарахування оціночних я заберу. І е, потім ми вже зробили Пам'ятаємо, так, що після нарахування заробітної плати ми знову робимо вже нарахування оціночних зобов'язань. Тут уже просто ми натискаємо розрахунок поточного місяця, заповнити, і у нас програма вже е, нараховує без різних там ручних введень е, середньої і так далі. Ось ви бачите розрахунок, так, чомусь воно тут е, забирає, як ми сюди переходимо, воно не хоче нам показувати. Добре, не будемо дивитися. Давайте ми створимо просто новий документ. І ось тут, де розрахунок зобов'язання, воно нам заповнює по цьому співробітнику. Підрозділ, фонд оплати праці, страхові внески і сума обчислена, нарахована і зарахована. Потім, дивіться, що ще нове. Як ми вже дивилися по нашому, значить, анонсу, те, що було оновлення, у нас в документі з'явився довідка розрахунок резерву. Друкована форма недоступна. Чому? Так. Сьогодні я її робила. <laughs> От що ж це таке? Так, провести, довідка розрахунок, недоступна. Добре, підемо іншим шляхом. Робила це точно. А, можливо, тому що я її вже відкрила ось тут. Так, дивіться, бачите, сформували і е, зараз отак от сформувати. За, тільки візьмемо за січень місяць. Ось тут січень місяць вибрати і сформувати. Так, зараз подивимося. Так, щось з довідкою розрахунком трапилося, я вже навіть перезавантажила програму, ну, але я вас запевняю, що вона формувалася. Ну, можливо, щось десь я натиснула, це новий звіт, але ми з вами можемо подивитися зарплата, звіти по зарплаті, і тут ще є один залишки та обороти. Пам'ятаєте, що в нас на початок було там дві тисячі резерву, бачите, ось залишок на початок, використано не було, тому що коли використання, це якщо ми надаємо відпускні, і потім використання резерву у нас відображається документом відображення зарплати в регламентованому обліку. І вже за рахунок чотириста сімдесят першого у нас іде, е, значить, використання резерву. Нараховано, ось ви бачите, так? І потім залишок на кінець е, додається. І далі вже буде використання. Тепер я ще хотіла показати вам е, саме документ нарахування оціночних зобов'язань, ось щодо відпусток, і подивитися проведення, щоб ви пам'ятали, що у нас тут за рахунок резерву поступово на витратний рахуночок іде нарахування резерву. Тобто не гамузом всі відпусточки разом, а йдуть по одному там, чи по два, скільки там співробітників, ну поступово, так, розподіляється на протязі всього року. Якщо ви, наприклад, не нараховували резерв відпусток, а хочете розпочати, то не можна в програмі оце ми нараховуємо за ці відпустки, а ці ні. Тут навіть ви бачите, що і немає ручного коригування, це хіба що ми будемо там потрібно робити з допомогою коригування регістрів, там оціночних зобов'язань і так далі. То, то нам необхідно віднести е, сформований резерв, наприклад, за рахунок невикористаного прибутку, щоб не було потім штрафів, тобто зробити коригування. Ось таким чином. Все, я думаю, вам буде в нагоді таке, бачите, тут просто по оновленням одразу ж хотілося вас познайомити, які є можливості, нагадати ще раз про розрахунок резерву, про його інвентаризацію на кінець року цього резерву, що його обов'язково необхідно використовувати, щоб не було штрафних санкцій та викривлення фінансової звітності. Всього вам найкращого. Я очікую дуже багато від вас, надіюсь, запитань. Дякую за увагу, будьте здорові і миру всім нам!